Червоний прапор на кожен будинок. Нардепи хочуть законодавчо змусити дев'ятого травня вивішувати поряд із державним прапором червоний стяг як символ перемоги у Другій світовій війні. Такий законопроект уже внесли до порядку денного парламенту, і якщо він стане законом, то червоний прапор мали б вивішувати на будинках українських міст. Навіть якщо нардепи проголосують за, Львів рішення такого не підтримає, кажуть у мерії.
Однозначно ні. Це є антидержавне, це, що вони приймуть, це антидержавне, антиукраїнське. Цього ми виконувати не будемо. Хай задумаються, що вони роблять, куди вони ведуть державу.
Проти радянської символіки на День перемоги і депутати.
Львівська міська рада прийняла рішення, що має дев'ятого травня мають бути наші прапори із чорною стрічкою. Тобто це день дійсно скорботи. Навіть пам'ятаєте, колись пісня була «День Побєди, День Побєди со слізами на глазах». В ті часи навіть.
Проголосувати ж за суперечливі зміни до закону народні обранці хочуть ще до Великодня.